Вітаю всіх на моєму каналі. Продається Opel Vivaro, автомобіль 2010 року випуску з мотором 2.0 84 кВт. Це самий потужний на 2.0. Це у нас перехідна модель, рестайлінгова, як в народі називають, з звичайними електромагнітними форсунками, які дуже гарно себе зарекомендували. Дійсно прості, як кажуть вони, з електромагнітним клапаном, невибагливі до солярки і з приємним розхідом палива. І так, по цьому автомобілю давайте спочатку по кузову. Фарбоване у нас ось ця бокова дверка і заднє праве крило. І я ще фарбував капот на цьому автомобілі. Три підкраса, я рахую, на 10 рік це взагалі нічого. Ніякого ДТП, нічого такого не було, чисто косметика. Дуже цікава історія про цей автомобіль. Він заїхав в Україну з Німеччини в 2000, там, здається, майже 2014 році. І з того часу був в одних руках. Тобто більше 10 років автомобіль був у володінні одного власника. Ну і більше там 3 чи 4 останніх років вона взагалі стояла, тому що автомобіль людина купила собі електро і їздила, скажімо так, на електриці. Цей простоював. Тому, і, в принципі, причина продажі була цього автомобіля. І ще чому цікава історія, тому що власник запевняє, як вона з Німеччини приїхала з пробігом 98 тисяч. І зараз на ньому 150 на панелі приборів. Ну, чесно, такі, як кажуть, трошки ніби спірне питання. Я, чесно, по стану, думаю, так і дивлячись, я фарбував капот, дивився на капот, то приблизно, там, думаю, 200-220 пробігу, там, до 250 це точно. Ну, як на мій погляд, в мене трошки їх було, є з чим порівняти. Тому думаю, що все-таки тут пробігу рідного десь там 200, від 200 до 250 тисяч. Але взагалі це також дуже непоганий пробіг для цього автомобіля. І так, давайте далі. Фарбував капот тільки за висічки і лобове скло було тріснуте, також його замінив. Спереді є в нас такий кенгурятник. Це вже по бажанню, хтось хоче зняти, хтось залишає, комусь подобається. Бампер в два кольори, тобто це оригінальний бампер, знизу йде червоний і тут сіра частина. Гума всі чотири однакові, нова, ну майже нова, там 23-го року, легкосплавні диски, дуги, зверху релінги, є такі вітровички, ну, тобто все таке собі укомплектоване. Всі герметики оригінальні, не знаю, чи під дощик видно, але думаю, що видно. Так, ззаді в нас розпашонка, є камера заднього ходу. Тут посилання на мою інстаграм-сторінку, будь ласка, переходьте, підписуйтесь, завжди будете бачити актуальну інформацію на автомобілі, які продаються або які вже продані. Ну і ціни на них. Так, такий вигляд звідси. Дуже гарно збережений автомобіль. Зараз покажу навіть пройомку.
Ось тут видно, жодний болтик не кручений. Ну, все в ідеалі. Таке видно, що людина слідкувала, все проклеєно. І низи дверей, кругом коврички. Тут, як ми бачимо, як я казав, рестайльний автомобіль, тобто рестайльнова панель вже така горкою йде. Є двохдінова здорова магнітола, така 10-дюймова з камерою заднього ходу. Два ключика запалювання. Руль я вже перетягував шкіру під коричневий. Шестиступінчата механіка. Кондиціонер заправлений, працює. Тут також є у нас Webasto. Дуже зручна штука. Автомобіль 9-місний, категорія Б. Стеля темна. Тут, до речі, якесь п'ятнишко, це волога. Зараз, напевно, якусь тряпочку залишив. Тут, до речі, мій номер телефона. Можете телефонувати. Вигляд звідси. Від попереднього власника, в принципі, залишились пол і сидіння. Оці карти, батони залишились і оправа. А я міняв карти і стелю. Вже таке зробив більш, як, скажімо так, під сучасне. І коврики ще постелили. Під низом гумовий пол. Спереду і ззаду коври. Ззаду у нас також, тут, до речі, сидіння відкидається. І ззаду є диван, який також лягає ось так. Тобто як ліжко робиться. Дуже зручно. Кого, до речі, цікавить, можна переробити. Я можу переробити, забрати цих три сидіння і поставити дві крутілочки і столик. Це вже все по бажанню. Також тут можна звернути увагу на пройом. Ну, взагалі все в ідеалі. От навіть тут ні ржавчинок, нічого немає. Дуже гарно збережене авто. Ці герметики оригінальні. Двері також дуже легенько закриваються, ну прямо аж приємно. І тут навіть немає ось цієї хвороби, як кажуть, цю дверку перед цією закривали вчасно. Такий вигляд ззаду. Карти також тут я замінив. Ну і тут, щоб все було гарно і сучасно. Ще має бути шторка, мені її просто не прислали, ось сюди чорна така. Ще не прислали. Коврик також ззаду. І стелю покажу, стеля ціленька. Ніхто по ній не бігав і не ходив. Тут все гарно, без ржавчин. Ну, типу, все як має бути. Так, трошки номер дзвенить, але загалом по ходовій взагалі зауважень немає. Тихесенько їде, ні диванчики там не риплять, ні сидіння, нічого, все гарно. Так, вигляд звідси. Саме головне, вигляд водія. Сидіння навіть нічого по ньому не робив. От кажу відверто, як власник їздив, отак і є. Тільки зробили хімчистку і все. Вигляд звідси. Руль, до речі, от я це перешиваю останнім часом в два матеріали, тобто коричневий і темний, і такий він прям дуже приємний на відчуття, дуже зручний. Отут у нас Webasto, можна от запустити.
Не знаю, чи чути вам, от там воно почало дути. Мені то чути. І так, і давайте заведемо. А, до речі, камера магнітола і камера заднього ходу. От включаємо задню і одразу камера включається. Тут, як ми бачимо, все світить, все працює, як я вже казав, кондиціонер, ну все як має бути. Маселко у нас без двох поділок, так як також як має бути. Пробіг от у нас 150 тисяч. На щитку, знову ж таки. Працює відмінно. Знизу світить, що ручник. Автомобіль на ручному стояночному тормозі, він також працює. Електросклопідйомник, електродзеркала, це все також працює. Кожна лампочка, все світить, все як має бути. Ну, моторний тут дійсно як новий, я б сказав. Тут все гарно, ні ржавчин, нічого немає. Робить моторчик просто відмінно, бачонок чистенький, жодний болтик не кручений. Фари оригінальні. Тут навіть, до речі, на болтиках і тут на замочках також ні ржавчин, нічого немає. Ось такий вигляд моторного відсіку. Дуже гарно дійсно збережене авто. Не кожен день такі попадають. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Ціна на автомобіль буде під відео і номер телефону також. Також є пригін автомобіль в ваш регіон і багато різних варіантів. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. До зустрічі!